Невдале пограбування. Дії бідолахи-жартівника, який намагався пограбувати банк на проспекті Чорновола, правоохоронці, мабуть, визнають як лише хуліганські. Тож відбудеться легким переляком, у гіршому випадку умовним терміном. Нагадаємо, озброєний чоловік увійшов до банку серед білого дня та усім оголосив про пограбування. Однак працівники фінустанови не розгубились та одразу скористались тривожною кнопкою. Нападник, трохи потупцювавши на місці, вирішив накивати п'ятами, утім далеко не втік.
Фактично він, будемо так казати, не особливо не пояснював е, свій вчинок, е, просто дістав пістолет, сказав, що це пограбування, е, потім його сховав. Е, Відповідно, при виході з банку його було затримано групою затримання <clears throat> Державної служби охорони.
У нападника було вилучено пневматичний пістолет, його зловмисник придбав нещодавно у зброярській крамниці, при собі мав навіть коробку від придбаної покупки. Згодом з'ясувало, що затриманий був клієнтом цього банку. До установи завітав, аби зняти гроші з рахунку, бо хотів, мовляв, коханій зробити приємне.
Взяв карточку, чик-чик, гроші взяв, пішов, ще типу так пух-пух, ну типу ограблення. Ну і вийшов. Виходжу, ще зайшов квіти там взяти дівчині, там в Ельдорадо флешку взяти на телефон. Тут опа-па, приїхали греки, привезли цитрини, мандарини.
Що змусило в останню мить витягнути пістолета та полякати усіх присутніх, наразі пояснити не може. Гадає, що спрацював післясвятковий синдром. Мозок перебував у тумані.